Діловодство та апарат суду.
У структуру відділу діловодства входять секретарі суду, діловоди та архіваріуси. Відділ діловодства безпосередньо працює з суддями, їх помічниками та секретарями.
До нас надходять усі справи, які вже розглянуті, тобто з винесенням остаточного рішення. Після надходження цих справ ми ретельно перевіряємо наявність та правильність заповнення обліково-статистичних карток. Все ретельно вносимо в електронну систему. Важливим моментом в роботі нашого відділу є підготовка судових рішень та звернення їх до виконання. Остаточним підсумком нашої роботи є формування статистичних звітів, після формування яких чітко видно не тільки кількість розглянутих справ та навантаження, але і якість розгляду та якість виконання.
Керівник апарату відповідає за безперебійну роботу суду та забезпечує неможливість втручання у систему автоматизованого розподілу справ.
Найважливіший обов'язок керівника апарату – це саме налагодження та здійснення функціонування автоматизованої системи документообігу суду К П Д три. Це найважливіша програма взагалі в суді. Завдяки цій програмі проходить автоматичний розподіл судових справ.
Для заохочення та підвищення творчої активності працівників у суді проводиться конкурс.
Щороку проводиться конкурс на найкращого працівника року. Відзначаються працівники, які своєю працею найбільш вклали в роботу суду.
Конкурс проводиться у шести номінаціях: найкращий працівник канцелярії суду, найкращий керівник, найкращий секретар судового засідання, найкращий помічник судді, найкращий працівник апарату суду, відкриття року.
Відео призначене для громадян, що бажають звернутися до суду, суддів, працівників апарату суду, суб'єктів правотворчості та публічної адміністрації, які здійснюють забезпечення діяльності судів, студентів, науковців та аспірантів, що досліджують проблематику реформування судової системи.